Відмінки іменників. Для зв'язку з словами в реченні іменники можуть змінюватися за різними запитаннями. Це називається відмінюванням. В українській мові є 7 відмінків: називний, родовий, давальний, знахідний, орудний, місцевий, кличний. Називний відмінок відповідає на запитання хто, що. Наприклад, лимон лимона або особу, що виконує дію або є предметом.
Називний відмінок вказує на предмет має допоміжне слово Немає.
Наприклад, лимон містить вітамін С.
Немає кого, чого.
Іменники жіночого роду на А, Я в родовому відмінку однини мають закінчення и, і, ї.
Лимон в називному відмінку. Іменники у називному відмінку у реченні виступає підметом.
Допоміжне слово
Наприклад, груша,
гру. Давальний відмінок. Слова в давальному відмінку відповідають на питання кому, чому. Іменники чоловічого роду в давальному відмінку однини можуть мати закінчення у, ю і паралельні до них ові, еві, єві. Наприклад, Василю, Василеві, Борису, Борисові. Допоміжне слово даю. Даю кому, даю чому. Знахідний відмінок. Слова в знахідному відмінку відповідають на питання кого, що. У знахідному відмінку однини іменники мають закінчення у, ю. Наприклад, книжку, машину, надію, криницю. Має допоміжне слово бачу. Бачу кого, що. Орудний відмінок. Слова в орудному відмінку відповідають на запитання ким, чим. Іменники чоловічого роду в орудному відмінку однини можуть мати закінчення ом, ем, єм. Наприклад, тортом, конем, чаєм.
Іменники жіночого роду у орудному відмінку однини можуть мати закінчення ою, ею, єю, книжкою, сім'єю, вдачею. Допоміжне слово орудую. Орудую ким, чим. Місцевий відмінок. Слова в місцевому відмінку відповідають на питання на кому, на чому. У місцевому відмінку однини іменники мають закінчення і, у, ові, еві, єві та уживаються тільки з прийменниками. На другові, у сім'ї, у листі. Перед закінченням і в давальному та місцевому відмінках приголосні г, к, х переходять відповідно в з, ц, с. Наприклад, нога – нозі, рука – руці, муха – мусі. Місцевий відмінок має допоміжні слова знаходжуся на чому, кому, місце. Кличний відмінок. Кличний відмінок не відповідає на питання. Уживають його як звертання. Іменники у кличному відмінку однини можуть мати закінчення о, е, є, ю. Наприклад, лелеко, матусю, земле, Маріє. Знайди пару. Називний. Є хто? Учень. Родовий. Немає кого? Учня. Давальний. Даю кому? Учневі. Знахідний. Знаходжу кого? Учня. Орудний. Орудую ким? Учнем. Місцевий. На кому, на чому?
В учні. Кличний. Учню.